Дуже цікавий сьогодні в нас псалом, я коли готувався, він для мене постав, можна так сказати, в новому образі. Дуже цікавий, і тема сьогоднішнього такого псалму, от «Непереможний цар». Да, і ми от дивимося, по перша половина вірша, перша половина псалму, ми бачимо, як Господь проголошує про велич цього царя. А в другій половині псалму ми бачимо, як цей цар перемагає. І знаєте, я дуже вдячний, що мені дали можливість подумати над цим, бо коли я над цим псалмом думав, для мене він відкрилося зовсім трошки все по-іншому. Раніше я так не дивився на ці речі. От я пропоную вам подивитися на цей псалом глазами Давида, самого царя, як цей псалом стосувався іменно Давида в його житті, як він відбувався насправді, коли Бог проявляв милість до царя і коли Бог спасав від всіх його ворогів. Оцей псалом, він говорить про перемогу царя над його ворогами. Як це може відбутися в наш час сьогодні? Хто є сьогодні також цими ворогами? І як наш цар, знаєте, наш проект називається «Велике в, «Велике в малому», як із цієї малої історії ми можемо взяти велике для нашого сьогоднішнього дня. І як сьогодні цар перемагає також над своїми ворогами. Ну і для цього, щоб це зробити, хотілося, щоб ми перенеслися в ту епоху, в ту далеку епоху Давида, в ту далеку епоху, коли Ізраїль існував, і е, що відбувалося в той час. Давайте тільки так представимо, що Бог обіцяв Ізраїлю, обіцяв Ізраїлю землю, в яку він їх мав, в яку він їх вже завів на той час. Бог обіцяв цю землю, ту Палестину е, стародавню, так? І от Ізраїль прийшов, і ще в них царя не було, і ситуація була, ну, не так, як Бог говорив. Бог їм сказав, володійте землею, вона є ваша. Бог їм сказав, що він дасть, ви будете нею володіти. Але коли вони дивляться по факту, вони нею не володіють, бо тому що на цій землі були народи, які були їхніми ворогами. Тобто в Ізраїля було на той час дуже багато ворогів, і ці вороги були внутрішні. І самими сильними їхніми ворогами із цих всіх були филистимляни, можна так сказати. І тому ми часто, коли читаємо псалми Давида, Господь, ми часто чуємо, що визволив від ворогів, або подяка Богові, що він визволив від ворогів. Ми дуже часто, особливо зараз в цих псалмах ми читаємо. І якщо ми почитаємо біографію Давида, ми також бачимо, що там були постійні ці битви з филистимлянами. Постійно вони збиралися, і це не так на сьогоднішній день ми, не, ми дуже недооцінюємо, настільки це було важливо на той час, настільки филистимляни велику грозу несли. І я пропоную прочитати просто один вірш, щоб зрозуміти, в якому стані тоді був ізраїльський народ і в якому стані филистимляни для них якому, як вони сильно панували над Ізраїлем. От якщо в перше Самуїла відкриємо тринадцятий розділ, там з двадцятого вірша, там цікавий такий факт був, що ковалів не було по всій землі ізраїльській, бо филистимляни побоювалися, що євреї не зробили меча або списа, і повинні були ходити всі ізраїльтяни до филистимлян, гострити свої леміші, свої заступи, свої сокири і свої серпи. Тому під час війни не було ні меча, ні списа у всього народу, <clears throat> який був із Саулом і Іонафаном. <clears throat> Цікава така ситуація. Цей вірш показує, що представте, що в Ізраїлі на той час ну, не було навіть ковалів своїх. Їм треба, щоб сокиру заострити, там, оце, що плуг, який е, оре, якщо він теж затопився, треба йти було до филистимлян. Представляєте, настільки филистимляни контролювали, вони панували над Ізраїлем. А Бог обіцяв, що Ізраїль буде панувати. От. Бог обіцяв, що вони володіли всією землею цією. А насправді, коли подивитися реальними глазами, то нічого цього не відбувалося. Були филистимляни, були їхні вороги, які знущалися над Ізраїлем, які по-справжньому панували над Ізраїлем. От хто панував, панували филистимляни. І е, що було не так на той час? Чому воно так відбувалося? І євреї, вони розуміли, що вони повинні дати бій цим филистимлянам, вони повинні з ними боротися, вони повинні перемогти своїх ворогів. Але що їм не хватало? От, на вашу думку, е, якою силою вони могли перемогти своїх ворогів Ізраїль на той час? От ми читаємо про те, що в них були вороги. Яким чином вони могли їх перемогти? Як ви думаєте? Чому не, що їм не вистачало для перемоги над, над филистимлянами?
Керівника.
От, до речі, дуже така цікава думка, що їм потрібен лідер, який дасть їм, можливо, перемогу. Да? І в них лідер появився. Якщо ми дійсно так почитаємо, в них появився лідер. От цей лідер, в них завжди були перед цим якісь лідери, які вели їх на перемогу. То Самсон, то судді були. І на цей час, от в час Давида, теж в них появився лідер, який, можна так сказати, теж Бог його благословив для них, це Саул. Давайте от як відкриємо, почитаємо історію з першої Царств, яку всі ми дуже хорошо знаємо. Коли з першого Самуїла сімнадцятий розділ, коли зібралися филистимляни воювати з ізраїльтянами, вони стали один напроти одного е, на бій. Да? І дуже цікавий такий момент був, що е, бій, е, це тоді, коли Голіаф, коли Давид був, вони стали на бій, і написано, що Голіаф вийшов, от як ми відкриємо той розділ, і почав поносити народ Божий. І він почав е, говорити погані слова не просто на самого Ізраїля, а на самий народ Божий. І тут дуже цікаво, який стан був народу ізраїльського, от якщо ми подивимося. І там є такі слова, що весь народ занепав духом. Тобто весь народ, в нього не було духа. А е, без цього, з цим занепалим духом не можна перемогти. І в Біблії написано, що не воїнством і не силою, но духом моїм, говорить Господь. Ізраїль знав, що всі перемоги їм дає їхній Бог. От що тільки Дух Святий, от Дух Божий, він дає їм ці перемоги. Вони це бачили з історії, як вони перемагали Єрихон, як вони перемагали всіх своїх ворогів. І тільки Дух Божий міг дати їм ці перемоги. Але ми дивимося на цей народ, цей народ труситься, цей народ переживає. А чому він переживає? Тому що він дивиться, от ми часто також, якщо думати про цю історію, подивимося, чому вони боялися і чому вони, коли той Голіаф вийшов і знущався над народом Божим, казав, дайте хоч одну людину з вас. І ми от один на один вийдемо, хто переможе, той буде і переможцем у цій битві. І всі боялися, бо тому що він був трьохметровий, тому що він був дуже сильний, якщо почитати, шістдесят кілограм броні на ньому було, представляєте? Але справа була в тому, що Саул сам боявся, навіть їхній цар, який мав би їх вести вперед, який би мав би як один їх представляти, він боявся. Написано, в Саула тремтіли руки також, самого Саула. І коли народ ізраїльський дивиться на свого царя, їм, е, на ньому нема Духа Божого. Духа Божого на цьому царю нема, і тому і на народові нема теж Духа Божого. Вони, вони тільки бояться і переживають. І дивіться, який в Бога був цікавий план для народу ізраїльського. Народ ізраїльський не оказався вірним, він, можна так сказати, не мав тоді цього Духа Божого, але дивіться за розділ до цього, що Господь говорить. І взяв Самуїл ріг з елеєм, і помазав його серед братів, це про Давида його, і спочив Дух Господній на Давиді з того дня і після. І після цього ми читаємо, коли він його помазував, він сказав такі слова. І сказав, і сказав Давиду, і Господь сказав Давиду, це ми, Господь сказав Давиду, рукою раба мого Давида я спасу народ мій Ізраїля від руки филистимлян і від руки усіх ворогів їхніх. Це вже в слідуючому царстві. Тому дивіться, як цікаво, що для того, щоб перемогти филистимлян, Дух Божий має зійти на весь Ізраїль. Но перед тим, як він зійде на весь Ізраїль, такі слова, що Господь сказав Давиду, рукою раба мого Давида я спасу народ Ізраїля від руки филистимлян, від руки усіх його ворогів. І другими словами, Дух Господній зійшов спочатку на Давида, перед тим, як він зійшов за весь Ізраїль. І дивіться, як далі цікаво відбуваються події.
що Давид підходить, і коли він бачить цю всю історію з Голіафом, ми це все читали, ми знаємо, і далі дивіться, він підходить Давид до Саула і каже такі слова: «Нехай ніхто не падає духом через нього, раб твій піде і битиметься з цим филистимляном». От запам'ятайте ці слова, бо тому що ми потім їх перенесемо на наш час. Нехай ніхто не падає духом через нього, раб твій піде і битиметься з цим филистимляном. І на той час, як ми представимо ту картину, представте, що ми були б на тому полі бою, е- і як відбувалися ці події. Ми бачимо, що е- Давид підходить, і ну, дійсно, представте, трьохметровий Голіаф і маленький Давид. І Давид бере той камінь, він його жбурляє і е, поражає цього Голіафа. Він до нього підходить, того Голіафа, якого так всі боялись. І він йому, е, його ж мечем відрубає йому голову. І в цей момент, от в цей момент цікаво, коли ізраїльтяни побачили ту відрубану голову в руках Давида, от що та голова, яка цілий тиждень їх поносила, з якої виходили оці е, мона, зневаження проти Бога, вона вже відрубана. Тобто перемога вже дана. Е, Бог зробив цю справу через Давида, Бог переміг. І филистимляни в цей же самий момент розвернули свої спини. І от цікаво, от відбулося так, от ця історія в житті з Давида, вона була потім транслювалася на все його, на все його життя. От рукою Давида Бог дав перемогу від всіх ворогів Ізраїля. Від филистимлян написано, рукою раба мого Давида, народ мій Ізраїлю від рук филистимлян і від рук усіх ворогів їхніх. І далі вся історія життя Давида, половина його історії, була, як він вів ізраїльський народ проти филистимлян, і вони їх побивали. І дивіться, яка цікава ситуація, що Ізраїлю треба було мати Духа Святого, щоб перемогти своїх ворогів. Ізраїль повинно мати, е, мати сміливість, щоб звільнитися від филистимлян. Але в них не було Святого Духа. І тому Бог, тобто в них не було цієї сміливості, вони боялись, ми читаємо, вони, е, і Саул так само, він оказався невірним, і тому він був також без Духа Божого. Але Бог проявив вірність до Ізраїлю. Бог проявив свою вірність своєму народу. І ця вірність проявилася в тому, що він дав Духа Святого Давидові. І от цікаво, що потрібно було ізраїльтянам робити. Якщо в них немає Святого Духа, то вони повинні вірити, що він є на Давидові. Якщо вони не можуть перемогти ворога, то вони повинні вірити, що Давид може. Якщо Бога нема з ними, і вони не вірять в те, що Бог може бути з ними, що Бог дасть їм перемогу, то вони повинні вірити, що Бог дасть перемогу Давидові.
От цікаво. Ізраїльтяни вірили в Давида, що дуже цікаво. І віра в Давида, от коли вони вірили в Давида, давала їм силу перемагати филистимлян, тому що вони бачили, що з Давидом Бог. І от е, були, в них були, представимо цю ситуацію на той час, в них були вороги, які сильніші них, і вони не могли їх перемогти. В них не було навіть зброї, написано, бо тому що филистимляни не давали можливості ковати ті мечі і то все. Але Бог їм дав того, з ким він каже, я з ним перебуватиму. От мій дух буде на ньому. Якщо на вас нема мого духа, на ньому буде мій дух. Якщо у вас нема сили, я буду з Давидом. І все, що потрібно було ізраїльтянам, це вірити в Давида. І от віра в Давида, коли вони, представте, буквально на полі бою, і вони всі свої голови звертають на Давида, і вони бачать, що з ним Бог. Вони бачать, що Дух Божий на ньому. Вони бачать, що в нього мудрість, і що Бог керує ним. І таким чином вони, вірячи в Давида, самі приспособлювалися, можна так сказати, самі получали цього духа. Коли вони бачили, як Давид сміливістю підняв відрубану голову Голіафа, тоді цей дух сміливості війшов і в них. Коли вони побачили, як Давид перемагає, тоді сміливість перемагати, оцей дух, яких в нього не було, він війшов в них, і він також їх переміг. І от, читаючи з цього псалму, ми бачимо, як дуже цікаво, що цар веселиться твоєю силою, дуже він радіє твоїм спасінням. Його велика слава завдяки твоєму спасінню, ти наділив його славою та величчю, от дуже цікаво. Восьмий вірш, бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього він не похитнеться. От дивіться, яка дуже цікава ситуація. Ми читаємо, як життя Давида, там такий випадок був під час одної війни, і там же він був дуже близький до смерті. Тобто один там ворог, його майже списом його не поразив. І там, дивіться, яка сразу реакція людей була, які біля Давида були. Вони сказали, ти світло Ізраїлю. Не можна, щоб тебе хтось поразив, бо якщо тебе хтось поразить, то серце всього народу впаде. І дивіться, і Бог, проявляючи вірність Давиду, одному лише Давиду, він таким образом спасав весь народ. І тому так і написано, що цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього він не похитнеться. Тому що милість до Давида, милість до царя – це милість до всього Ізраїлю. І, знаєте, наш проект, він називається «Велике в малому». От якщо ми візьмемо цю ситуацію, вона насправді велика, от ситуацію з Давидом, з филистимлянами, але в цій, в цій ситуації закрита ще більша історія, велика, яка стосується кожного із нас. Давайте ми сьогодні розмірковуємо далі, продовжимо наші роздуми в цьому ключі Давида, хто є сьогоднішнім нашим царем.
І якщо ми почитаємо Ісая, там також, дивіться, паралелі проведемо. І сказав Господь, руками Давида я спасу, руками раба мого Давида я спасу народ мій Ізраїля від рук филистимлян. А в Ісаї далі ми читаємо: ось раб мій, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала моя душа. Я зіллю на нього свого духа, і він становить серед народів правосуддя, і на ім'я його уповатимуть народи. Не ослабне духом і не зламається, аж доки не встановить на землі правосуддя. Тобто ці слова йдуть про Ісуса Христа. Тож така ситуація, от якщо ми перенесемося на сьогоднішній наш день, ми є народом ізраїльським, і Бог нам обіцяв спадщину. Всім людям Бог обіцяв спадщину. І е, ця спадщина належить всім людям. Но в людей і в народу Божого є ворог, який заважає прийняти цю спадщину, як колись филистимляни були ворогами для Ізраїлю. І е, тоді таке питання, хто є цим ворогом сьогодні для народу Божого, е, який є таким самим, як для євреїв филистимляни, які загрожують народу Божого існуванням, які призводять народ Божий до смерті, смертельний ворог. На вашу думку, хто є цим ворогом сьогодні для, для народу Божого? Для вас сьогодні, у вас є вороги, от коли про Давида читаємо, Давида було багато ворогів. А хто сьогоднішній наш ворог? Як ви думаєте?
Служи- Служителі темряви.
Ще раз, ще раз? Ди...
Служителі темряви.
Да, да, служителі темряви.
Колдуни.
От люди пишуть диявол, тобто сили темряви. Ми навіть в Біблії читаємо, що князь світу цього, так? Але щоб знати, хто наш ворог, давайте відкриємо в Біблії і напишемо, від кого Ісус Христос, наш Цар. Давид мав спасти Ізраїль від филистимлян. А від кого Ісус Христос спасає нас? І давайте відкриємо Матфія, перший розділ, двадцять перший вірш. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Дуже цікавий вірш, да? І виходить, ми живемо так само, у нас є вороги, і Бог, і в нас немає цього, можливо так сказати, немає сили і немає тої обільної, якщо так, для грішної людини, яка в своєму природньому становищі. В неї немає от сили перемогти цей гріх, в неї немає сили, але Господь посилає когось, як він ту саму людину. Грубо говоря, так само для нас посилає людину з коліна Єсея, з дому Віфлієма, як колись Давида. І написано, що родиться ця людина, вона буде сином Божим, вона буде Богом, і далі вона народиться від Духа Святого.
І вона має спасти народ Божий від його гріхів. Дуже цікаво, що сьогоднішніми нашими филистимлянами є, є наші гріхи. Ми дуже сильно недооцінюємо в наших, інколи от таку паралель, наші, е, наші гріхи є дійсно справжніми ворогами, вони є дійсно могутніми ворогами. І е, давайте подивимося, дуже цікаво, як це спасіння від ворогів. Але таке питання задамо. Давид, він е, мав битву з Голіафом, він поразив Голіафа. І таким образом він доказав всьому Ізраїлю, що Бог з ним, що Дух Святий керує ним, і що через Давида буде дана перемога для всього Ізраїлю. Але яку битву виграв Ісус Христос? Хто є тим Голіафом? От якщо гріхи – це филистимляни, а хто є тоді тим Голіафом, якого, з яким зустрівся в битві Ісус Христос? І знаєте, в Біблії є один великан, який описаний, який є дійсно Голіафом, який знущається над всіма людьми. Так як колись Голіаф знущався над всім, над всім народом. Цим Голіафом в Біблії написано, який написано, останній ворог в Коринфянам п'ятнадцять двадцять шість, це смерть. І от смерть – це дійсно той ворог, який знущається над всіма людьми. І е, хіба, е, і дивіться, як ми прочитаємо Римлянам, там такий є вірш чудовий, що через одну людину гріх війшов, а через гріх війшла смерть. І дуже цікаво, що е, е, от гріх це, це наші вороги, але ці вороги не остановляться, поки не доведуть людину до смерті. І ми бачимо, що смерть перейшла всіх людей, тобто цей ворог, цей Голіаф, він знущається над всіма людьми. Він перемагає всіх людей. Хіба є на світі люди, які змогли встояти біля цим ворогом, які не піддалися його мечу? От. І цим ворогом дійсно є Голіаф. Але Бог обіцяв людям, що він е, постане царя, Месію, який на глазах всього народу Божого, тобто на глазах всіх людей поразить цього ворога. І давайте відкриємо, от перенесемося в цю битву, як колись Ізраїль наблюдав за Давидом, як він виходив на цю битву, бо ця битва була за них. І ми перенесемося, як Ісус Христос бився з нашим Голіафом, який сьогодні перемагає нас всіх. І дивіться, прочитаємо такий чудовий вірш з Біблії. А що діти стали спільниками крові й тіла, то й він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Дивіться, який дуже чудовий вірш. Пам'ятаєте, Давид поразив Голіафа його же ж е, зброєю. Він взяв його меч, і його ж мечом він відрубав йому голову. Дивіться, Ісус Христос поражає смерть і поражає диявола його ж е, зброєю. Написано смертю, знищив того, хто має владу смерті. І сьогодні, дивлячись на Христа, як на нашого помазика, ми можемо побачити, як голова нашого самого злого ворога, якого бояться всі люди, бо написано, через страх смерті все, все життя утримувалося в рабстві. От ця смерть, яка, грубо говоря, є самим більшим ворогом людей. Ми можемо побачити, як наш цар цю смерть держить відрубану голову цього ворога. Сьогодні він наш Давид. І далі давайте прочитаємо друге Тимофія один десять. Благодать відкрилася через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який знищив смерть, а життя і нетління освятив Євангелієм. Більше того, яким образом Ісус Христос переміг смерть? Як це могло статися? Ми також думаємо, ну знаєте, це Ісус Христос, це Бог, і ну як там, Він же ж Бог, і тому Він воскрес. Але якщо ми відкриємо, також далі будемо читати Біблію, ми можемо зрозуміти, що Христос переміг смерть не як Бог, Він переміг смерть як людина. От, і дивіться, як прочитаємо Євреям п'ять, сім, дев'ять. Він, перебуваючи в своєму тілі, з великим риданням і слізьми заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за своє благочестя. Хоча був би сином, однак стражданнями звик до послуху. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. Таким чином, ми бачимо, що Ісус Христос, Він своєю праведністю досягнув нам спасіння. І тому, брати і сестри, я хочу, знаєте, у нас сьогодні день починається, закликати нас подивитися на Христа, як колись євреї дивилися на Давида. Можливо, в нас нема Духа Святого в такій мірі, але Він є на нашому царю в повній мірі. Можливо, в нас нема перемоги, але перемога є в Христа, в руках Христа. І коли ми побачимо, як Христос перемагає на хресті всі наші гріхи, коли Він перемагає нашого Голіафа, ми зможемо отримати ту сміливість і того Духа Святого, щоб погнати наших филистимлянів в наші гріхи сьогодні. І тому я бажаю кожному з нас, щоб, якби, щоб ви сьогодні задали, як то сказати, жару тим филистимлянам, бо тому що в руках нашого царя є перемога. Він переміг всі наші гріхи. І сьогодні, дивлячись на нашого царя, ми зможемо також торжествувати. І тому закінчу наші роздуми такими словами, останніми цього псалму, що підіймися, Господи, в своїй силі. Ми ж будемо співати, прославляючи могутність Твою. Тому подяка Богові за те, що Він дарує перемогу Ісусом Христом. Дякую.
Дяка Богу, що Він сильний, Він може і хоче дати нам силу, аби ми перемогли наших голіафів. І дяка Богу, що Він той, хто може зробити нас значно більше, ніж ми можемо навіть уявити. Дмитре, помоліться, будь ласка, з нами.
Ну. Боже, безмежна Тобі подяка, що ми мали можливість зараз разом роздумувати над Твоїм Словом, над двадцять першим псалмом, де Ти відкриваєшся перед нами як цар, який бореться сьогодні з нашими ворогами. Цар, який веде нас в цю боротьбу, і цар, який дарує нам перемогу. Дай нам сили, Господи, і мудрості надіятись на Тебе у всьому нашому життєвому шляху. Навчи нас на практиці довірятися Тобі. Навчи нас на практиці очима віри бачити Тебе, Господа, який йде в нашому людському житті, який є Еммануїлом, тобто який перебуває разом з нами, який сьогодні може вести цю боротьбу і перемагати Голіафів в нашому житті. Так як і ти колись в той древній час виконав свою обітницю і вірність, і спас народ свій від тих филистимлян, ти сьогодні остаєшся вірним і нам, і ти спасаєш нас від наших филистимлян. Твоя перемога надихає нас, Твоя смерть дає нам надію, і Твоє воскресіння показує нам шлях. І тому ми, Господи, вірою в Тебе будемо сповнятися сміливістю жити для Тебе, йти туди, куди Ти нас ведеш, бо тому що Ти наш Цар, а ми належимо Тобі. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь.